Друзі, привіт! Вітаю вас із вівторком. Бажаю вам миру, добра, позитиву і всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Мирного дня вам, без тривог. Дяка хлопцям і дівчатам за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день. А вам всього найкращого. Я вам файно там? Га, Моська? Моська! Тобі там лючно? Ой, яка вилячуюча сама. Юлі немає, хорошо на дивані, да? Сьогодні в мене знову експеримент. Вишні і пару чорнослива в'яленого. І відправляю. Там в мене малина, малина з вишнями, малина з морозилки. Тож трішки колір втратила, але нічого. Всі поховалися в бесідку тут. Затишніше чи що, поки желізо не нагрілося. Тут уже два брата акробата лежуються. Були рік брат з сестрою, тепер два брати. Йдем. Ой. Кокі жарко. Іди туди під стіл, там прохолодніше. Да, холодніше там. Минулого року ця троянда була помаранчева, а цього жовта. Цього року взагалі казяться троянди. Не зрозуміло, що з ними відбувається. Ну і так робимо з усією.
Так, а тут хочу вам показати лайфхак, як щоб пергамент відставав від пастили або пастила від пергаменту. Беремо вологий рушник і кладемо пергаменту на пастилу. Ой, на рушник, вибачте. Зараз нарозхацую вам лайфхак. Бачите? Ось так знімається. Ну і потім ріжемо.